Так, соя Страйв. Маємо сьогодні 24 серпня, День Незалежності, з чим я вас і вітаю. Нарешті якось трошки детально подивився на класичну сою. Трошки підлягла вона в нас. Показую на одному полі, або практично на половині полів. Соя підлягла в нас. Вона не лягла в край, не прибита до ґрунту. Але от так. От видно, як вона лягла. Повинен комбайн підібрати добре. Ось вона просто нахилилась. Вона не то, що лягла, вона нахилилась. Ой, я думаю, основна причина тому, що вона нахилилася, вона дуже густа. Якось у нас з крайності в крайність виходить. Минулого року зарідка була, <laughs> того року занадто густа. Нарахував я тут твердого стеблистою зараз десь 500 тисяч. На, було б добре, якби тисяч 100 менше, ну але маємо то, що маємо. Маємо то, що маємо. В середньому порахувавши кількість зерен ось на цих 15 рослинах, взяв 1 метр. Получилось 62 зернини на одній рослині. Ну, Страйв вміє радувати масою тисячі, і це мене дуже радує. Ну, але от я не сказав би, що вкрай багато стручків, де от поодинокі рослини. Ну там так, там трошки веселіше виглядає. Але тако, якщо подивитися, стручків ніби не обліплено дуже сильно, але вони є до самого верху. От, до самісінького. Вгорі китиці немає зі стручками, але тим не менше, ну от, вгорі якісь пішли так по одній, по дві зернини. Не знаю, чого їй не хватило. Ну, якось так. Чи може реально вона була загуста і так получилося. Але я не бачу якогось такого вау-ефекту, де якась поодинока рослина. Так, трошки більше стручків, але, ну, на мою думку, не настільки. Є і от такі рослини через густоту. Ну от. Ну це, мабуть, більше не до густоти, а до рівномірності розкладки, чого механічною сівалкою добитися не можна. Це треба точний висів.
Ну от маємо то, що маємо. Маємо то, що маємо. Ну, в загальному картина непогана. Тільки що трошки загуста. І в нас дубар капітальний. У нас сьогодні плюс 12. Страшне діло. Якось так. Якось так. Йти далі дивитися.